Частина дев'ята. Молодий гуцул ще довго лежав з відкритими очима, перебираючи в гадках події останніх днів. Настя вторглася в його життя неждано й негадано, зачепила досі невідомі струни його душі, змусила брати близько до серця все, що пов'язане з нею. Згадав також Марійку, коли приїхав назад тієї ночі, її в номері вже не було. На столі лежала оксамитова коробка з каблучкою, яку він подарував, як обіцяв. Образилась, подумав Назар. З тих пір він не телефонував Марійці, а вона йому. На Буковель теж більше не їздив. Він допомагав Марійці продавати сувеніри, коли мав настрій. Знав, що вона так просто не відступиться від нього, тим більше не пробачить зради. О, вона така, ще молода, але гаряча гуцулка, справжня донька свого гірського племені і роду. Від неї можна чекати всього. Думки полинули у дитинство, коли малим хлопцем виходив з друзями сюди до діда по гриби. Дід Іван варив дуже смачну кулешу, вивертав її з казанка на чисту дерев'яну підставку і потім різав на шматки ниткою. Їли з хлопцями, з молоком, з бринзою, зі шкварками і салом, з домашнім маслом, кому як смакувало. Бігали по навколишніх лісах за грибами, тішились, що буде чим порадувати домашніх, коли зійдуть у село. Спали на гарячій печі, як вбиті, находившись за цілий день. Завжди мали тричі перехреститися перед тим, як починати їсти і промовити перед сном «Отче наш». Дід любив дисципліну і порядок. Назар згадав, як завжди довго молився дід, неголосно промовляючи слова, як кожного разу дякував Богові за прожитий день і просив дочекатися наступного. Вночі дід двічі, а то й тричі вставав бити у залізну рейку, відлякував диких кабанів, які внадилися у грядки і поїдали картоплю. Дід Іван робив усе статечно, ніколи не поспішав, з рота, здається, не випускав свою знамениту люльку. В гори виганяв худобу, дві корови, теличку, бичка та шестеро овець на літо, випасав їх тут, а на зиму повертався в село. Щопонеділка, середи і п'ятниці виходила баба Ганна і забирала надоєне молоко, пражений сир та домашнє масло. До села було не близько, майже 6 кілометрів, але Назар ніколи не бачив рідну бабусю стомленою. Коли йшла горами, співала веселі коломийки, а прийшовши, підмітала і мила підлогу, поралась по хаті, варила і пекла. Тому дуже несподіваною була її смерть. Заснула, а вранці не прокинулась.
Гуцули кажуть, що у Бога треба заслужити собі смерть, щоб померти легко і не мучитися. Скажімо, мисливці завжди помирають важко, довго страждають, а все тому, що відбирають життя у божих тваринок. Баба Ганна, видно, у Бога заслужила, і він забрав її до себе у покої. Настя ворухнулась, а потім ще тісніше притиснулася до Назара. Він обережно поправив ковдру і довго дивився на її прекрасне обличчя, поки сон не здолав його. Вони поверталися щасливі і закохані, цілувались мало не під кожною смерекою, а потім, не витримавши, полягали у траву на широченній галявині і зайнялися любов'ю. Спочатку Насті було лячно, а якщо хтось надійде й побачить, сорому не оберешся. А потім Настя знову кричала. Її переможний солодкий крик рознісся по горах і повернувся назад, змученим, але задоволеним. Чи не вперше в житті Насті було так добре, чи не вперше в житті вона не тамувала в собі почуття, а ділилася ними з усім світом. Потім вона зірвала з себе рештки одежі, стала голою на повен зріст, торжествуючи підняла руки і закричала: «Я люблю вас, Карпати, я люблю тебе, Назарчику». Завжди стримана, розсудлива, Настя не впізнавала саму себе. Серед дикої природи сама стала дикункою. Щось правічне з далеких віків вернулося до неї. Настя ще досі не могла повірити, що так може бути добре з чоловіком. У неї був секс, і вона вважала, що непоганий. З першим чоловіком, потім з Максом. Були у її житті ще кілька пригод, які не залишили по собі жодних згадок. Правда, не завжди їй вдавалося сягнути тієї вершини, якої прагне кожна жінка, але заспокоїла себе тим, що вона, напевне, така, як усі, і не здатна на щось більше. З Назарієм це почуття приходило навіть тоді, коли Настя й не чекала. Досить було йому зробити два-три несподіваних рухи, торкнутися своїми губами її губ, і це накочувало, як підступна хвиля. Виявляється, вона була гарною скрипкою, просто не було вмілого скрипаля, який би добув з неї такі чарівні і благословенні звуки, як це зробив Назар. Ох, ці мені гуцули! Розказували про них всякі небилиці, але ніколи не вірила, доки сама не пробувала. Бійтеся, жінки і дівчата з великої України гуцулів, дика кров, замішана на чистому карпатському повітрі, джерельній воді, взятій до схід сонця, згашена на живій ватрі на полонині та скроплена гуцульськими чарами, робить з них неперевершених коханців.
Вони поверталися щасливі й упокорені. Заїхавши на подвір'я Миколиного хутірця, Назар побачив дорогий чорний «Лексус» і спохмурнів. Що трапилося, Назарчику, одразу вловила його настрій Настя. Нічого, Люба, все гаразд, відповів Назар і легенько торкнувся її плеча. Давай домовимося з тобою про одну річ. Все, що було у нашому житті до вчорашнього дня, у минулому. Воно й так у минулому, не зрозуміла Настя. До чого ти це говориш? Пізніше зрозумієш, не став пояснювати Назар, обійшов машину і подав Насті руку. Вони разом прийняли душ, ніжачи одне одного під струменями теплої води, цілувались, бавилися одне одним, наче малі діти. А потім ця дитяча гра раптом перетворилася на дорослу. Натішившись, свіжі і щасливі, вони зійшли на перший поверх і пішли до ресторану. Настя обіцяла з'їсти ведмедя і Назара в придачу. Коли вони тільки ступили на поріг ресторанчику, оглядаючись за вільним місцем, коли раптом від стола, за яким сиділи дві жінки, одна з них встала і, розкинувши руки, попрямувала до них. Назарчику, любий, нарешті я тебе знайшла. І, незважаючи на Настю, яка сторопіло дивилася на неї, обняла Назара і розцілувала. Ти став ще красивішим, ніж був, справжній гуцул. Виглядала привабливо, одягнена у вишукане плаття з красивою зачіскою. Коротке чорне волосся красиво відтінювало її бліду і гладеньку шкіру. Високі підбори підкреслювали довгі стрункі ноги. Вона зненацька глянула на Настю і наче обпалила її своїми чорними очицями. Так, напевно, відьми дивляться на свої жертви перед тим, як перетворити їх у дорожній пил чи холодний камінь. Назар посміхнувся, обережно зняв руки незнайомки зі своєї шиї. Радий тебе бачити, Оксано Васильівно, вибач, але нам треба пообідати. Та ще раз зміряла Настю холодним поглядом і повернулася до Назара. Мені дуже потрібно з тобою поговорити, Назарчику. Я прошу твоєї допомоги. Гаразд, але не зараз. Опис цієї сцени займає набагато більше часу, ніж вона мала місце. Настя стояла кілька секунд розгублена. Зрозуміла, що Назар не має наміру їх знайомити, як цього вимагали правила ввічливості. Вона і сама цього не хотіла, бо раптом відчула уколи гострих ревнощів. Дама попрямувала до своєї подружки, а Назар взяв Настю під руку і повів до протилежного кутка залу. Їй не хотілося вияснювати, хто ця жінка і що її пов'язує з Назаром, тому зосередилась на меню, яке подав офіціант.
Настя добре володіла собою, але настрій було зіпсовано. Подумала про Назара, вважатиме за потрібне, сам розповість. Йому теж було ніяково, і він намагався чимось відволікти, розважити Настю. А коли розповів якийсь смішний анекдот, Насті попустило, вона весело засміялась, може, і на зло тій дамі. Врешті та зі своєю подружкою встала і вийшла на вулицю. Страви були смачними, і вони з задоволенням порожнили одну тарілку за другою. Наближалася пора від'їзду. Насті зробилося дуже сумно. Ці 2 дні вона жила наче у казці. Такої ейфорії, такої гами почуттів вона досі не пізнавала. Назар став їй дуже близьким і рідним. Вона не могла знати і передбачити, як складеться їхня доля, але була певна, що оці 2 дні і одну ніч в Карпатах не забуде ніколи у житті. Далі буде.